Важливо, я хочу з'їздити, подивитися цю атмосферу, виступити, зайняти якесь місце призове.
Після інституту далі продовжити і хоча б мастера спорту України взяти.
З дітьми це класно працювати у нас. Це і батьки, це нові люди.
В залежності від того, які потреби є у дитини, вже пишеться план для їх розвитку.
Не було в моєму дитинстві штанги. Я думаю, що саме для мене це мій спорт. Просто що зараз я старший і це важче. Їм набагато простіше. Вони в дитинстві проходять швидше всі ці нормативи.
Спортивний клуб у Бучі гуртує навколо себе ентузіастів дитячо-юнацького спорту. Тренують юних важкоатлетів досвідчені спортсмени. До них доєднались тренери із наразі окупованих районів Херсонщини і Луганщини. Яку мотивацію мають вихованці клубу, про що мріють тренери, запитуємо спортсменів. Кирил Дешко майже півроку займається важкою атлетикою. Він тренується у спортивному клубі, що почав працювати для дітей ще у 2021 році. Хлопець навчився не тільки піднімати важкі штанги, але й покращив своє здоров'я, скинув зайву вагу та укріпив тіло.
Починаємо з розминки, це розім'яти усі сустави, щоб не пошкодити, розігріти все тіло, м'язи привести в тонус, а потім вже з невеликих вагів, просто з штангою, а потім вже з великою вагою займаємося.
12-річний Ілля Кирдан спочатку займався футболом. Зізнається, цей вид спорту йому не сподобався і він записався на важку атлетику.
Мені подобається це дуже. Їздив вже на чемпіонат України. Нагороди два перших місця, перше недавно зайняв, два третіх і одне друге.
Передає знання і досвід своїм підопічним майстер спорту України Дмитро Чеботарьов, який родом із Луганської області. Важкою атлетикою почав займатися з 13 років. Неодноразово брав участь у чемпіонатах України та міжнародних змаганнях. З кожною дитиною тренер працює індивідуально.
Починаємо ми з того, що ми навіть не беремо штанги до руки. Тобто ми починаємо з таких простих, як м'яч, я їм розгибаю спини, закачую, тобто працюємо над торсом.
Пан Дмитро спростовує міф, що вправи зі штангою шкодять хребту та суглобам. Він доводить, цей вид спорту за правильних умов навпаки допомагає дітям зміцнити своє здоров'я.
Приходить батько, каже, от у мені син, там 12 років, йому врачі запрещають підіймати важкі веса. Десь через 4-5 місяців приходить до мене з таким пакетом подарунок, каже, от вам дяка, каже, ми були у лікаря, який нам запрещав. Він каже, не знаю, що сталося, але це ісцелення. Говорить, позвоночник вирівнявся, сила появилася, торс укріпився, каже, він розрішив десь підіймати 10 кілограмів. Коли мій спортсмен цей вже підіймав 25.
Ще одна тренерка з важкої атлетики Дарина Гончарова. Вона займається спортом з дитинства, була у збірній України та є майстром спорту міжнародного класу. Раніше спортсменка проживала в Олешках на Херсонщині, де працювала тренеркою з 2007 року.
В Херсоні до початку повномасштабної війни в мене також був свій зал, були діти, але вимушені були всі роз'їхатись. І я потрапила сюди, в Ірпінь, потім познайомилася з хлопцями, які запросили мене працювати до себе.
Пані Дарина має амбітні плани виховати атлетів, які будуть виступати не тільки на місцевому рівні, а й більш серйозних змаганнях.
А буде займати призові місця як мінімум на чемпіонатах України. Ну, в моїй кар'єрі вже є такі спортсмени. На жаль, я ж кажу, вони вже виступають не за Херсонську область, але це мої атлети. Я досі пишуся в них тренером. У мене двоє дівчаток за період повномасштабної війни виконали майстрів спорту України.
Заснував зал з важкої атлетики Михайло Студенецький. Він самостійно облаштував приміщення та закупив необхідне обладнання.
У моєму дитинстві було дзюдо, футбол і бокс. Це все. Ну і Буча була, вона ж, ну, такого не було. Це так зараз вона розвинута. Класна команда, і саме тому і розвивається штанга тут. Ось я думаю, що це ми так вже плотно рік працюємо, і нам дайте ще 2 роки, це вже буде, бо ми на деякі змагання приїжджаємо, і тоді це, там видно заявку, хто з якого місця, що Буча, хто це там такі. Ось, це, ну, це вже нас трошки знають і ще почують. <laughs>
Михайло говорить, у планах провести безкоштовні відкриті змагання для дітей 17-18 лютого. У них можуть взяти участь спортсмени з будь-якого міста України. Це стане можливим лише завдяки спонсорській допомозі.
Ти просто рахуєш там от медалі, кубки і призи, і це вже великий бюджет. Я сам якби це не витягну, та й в принципі вважаю, що це, ну я і так це організовую, це теж займає багато часу.
Орієнтовний бюджет найпростіших відкритих змагань з важкої атлетики складає близько 95 тисяч гривень. Їх планують проводити два рази на рік. Заохочувати дітей до саморозвитку, популяризації дитячого і юнацького спорту у Бучі, пристоличному регіоні і в Україні загалом. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Бучі. Спеціально для «Media Poglyad».